Вітаю! Ви на каналі Готуй як Таня. І сьогодні ми будемо готувати кавове бите скло з печивом Oreo. Нашого кавового битого скла нам потрібна сметанка, згущене молоко, цукор, молоко звичайне, можна каву брати або мак каву і желатин. Значить, беремо, спочатку ми беремо 25 грамів желатину, висипаємо в якусь ємкість, в стакан, в склянку, в чашку, що завгодно. Так. І заливаємо 100 грамами холодної води і ставимо желатин наш набухатися. Потім беремо дві, ну, я ось взяла такі креманочки. Значить, у дві різні креманочки ми висипаємо по два пакетики. Можна каву звичайну, можна каву якусь, ну, розчинну або якусь мак-каву. Ось я взяла одну, це з карамеллю, я сюди висиплю. Тару теж дві, це вже із згущеним молоком. Так. Я все ж таки отакі в друге. Отак, тому що в цих буде, мабуть, все-таки зручніше. Значить, в одну це, а в одну це. Всипали ми по ложці цукру, щось камера підвісала. Можна іще по пол ложечки додати, так? Отак. Досить буде однозначно. Заливаємо в першу ємкість, ми заливаємо 350 грамів кип'ятка. Зараз я мірний стакан ставлю і заливаю сюди кип'яток. Значить, в першу ємкість ми заливаємо 350 грамів кип'ятку. Так. А в другу заливаємо 250. Зараз я в мірний стакан налью. Сюди 250, 100 грамів молока. 100 грамів молока. Це ми все перемішуємо. Перезагрузила телефон. Так, і дивіться, каву ми розмішали, так, і тепер ось наш набуханий желатин розділяємо на дві частини. В одну додаємо половину склянки, так, І в другу половину всю додаємо. Так, і ретельно перемішуємо все. Тут желатинчик наш розтопився. І ставимо в холодильник до повного застивання. Боже, Поля, як буде застивання на українській? До повного застигання, вон дитина підказує. Желеєчки наші застили, бачите, все. Тепер продовжуємо готувати. Значить, беремо знову тару, желатину 25 грамів. Я всі пропорції напишу в описі відео. Висипаємо сюди, так? Все желатин. Заливаємо холодною водою 150 грам. І ставимо, хай набухується. Беремо наші желешки, так? І ріжемо на кусочки. Отак. Оп, оп, оп. Гарно за цей загусло. Нарізаємо на кусочки, на такі, на кубики. Так. О, дивіться, як класно виходить. Це такий літній, гарний літній десерт. Так, і тепер так само нарізаємо цю желеєчку нашу. Дивіться, воно, бачите, як десь кавка у нас трішки опустилася, то десь нічого, це взагалі не помішає на наш десерт. Так, це ми все лишаємо зараз, так? І ламаємо наше Oreo. В АТБ, до речі, акція сьогодні, то ми і взяли із Полею. І ламаємо на кусочки, на такі, так. І лишимо одну печенюшку, лишимо, щоб зверху потерти, прикрасити. Беремо, перемішуємо все так гарненько. Я знайшла ось таку скляну форму. Давайте скляну форму краще зробимо. Я просто не знаю, чи воно поміститься туди чи ні. Ну, будемо робити туди. Коротше, беремо сюди, висипаємо. Все. Да, нормально поміститься, залється. Тепер сюди висипаємо сметану, згущенку.
Так, перемішуємо згущеночку із сметанкою. Так. Так, тепер виливаємо наш сюди набуханий желатин. Перемішуємо все. І заливаємо, і ставимо до ранку в холодильничок. Можна робити на ніч, а можна робити зранку, якщо на вечір. Щоб воно гарно все прихватилось повністю. Так, все. Зараз зальємо нормально. О. Хай загусає, зараз в холодильник поставлю. Сьогодні ранок другого дня. У нас все застило, тепер нам треба це все витягнути на якесь блюдо. Воно таке класне вийшло. Беремо тарілку, на яку будемо перевертати. Так. Отак. Перевернули желеєчку нашу. Тепер ми вчора лишали печенюшечку одну. Беремо печенюшечку і зверху натираємо гарно. Отак. Диви, Юрій, яка смакоть яке. Натираємо гарно печенюшечку. І зараз будемо розрізати, дегустувати. Ось таке у нас кавове бите скло вийшло із печивом Oreo. О, зараз лопатку візьму.